Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми на вулиці Караманіца. Раніше мав назву Ватутіна. Ну, тут повним ходом йдуть ремонтні роботи. Одні ями вже зарили, другі відривають, бо труби геть негодні. Взагалі, мабуть, найгірша ситуація по місту. Оце Ватутіна, ну і так далі по Жовтневому районі. Ну, тут торгівля. Подорожчав карась, був п'ятдесят гривень, зараз шістдесят п'ять продають. Короп сто п'ятнадцять. Ну і яблука подорожчали вже десь, мабуть, менше тридцяти, тридцяти п'яти гривень і вже й не знайдеш їх. Ну, а решта капуста тридцять, морква тридцять, картопля тридцять, ну і буряк двадцять. Найдешевше це цибуля п'ятнадцять гривень. Ну, он, також он ями видніються. Взагалі тут от на цьому місці видно п'ять ям, якщо так стояти. Там дві, напроти одна і там, і там дві. Вся вулиця в ямах. Ну що вони, одні ями заривають, другі відривають. Воно тільки запустили, знову поруч і риють. Ні кінця, ні краю не видно. Це ще добре, що хоч на допомогу приїхали бригади, а так би тут взагалі була б жахлива ситуація. Зараз хоч більш-менш швидко і виривають і заривають, а в тому році в неділями стояло. На Зарічному біля швидкісного, так там, мабуть, метрів сто п'ятдесят за один раз поміняв. Ну, як не за один раз, а великий, велику, велику відстань поміняли, десь метрів сто п'ятдесят. Вже там проблем не буде. А тут, ну, також он карась, короп. Різні торгові палатки, а ціни одні ті самі. Яйця ціна, ціна вже стабільна, шістдесят сімдесят. Ну, як малі, то п'ятдесят.
Зараз має назву Майдан Свободи. Раніше був сто двадцять дев'ятий квартал, а ще раніше, ну це років двадцять-тридцять, то Рибасово мало назву. <clears throat> Підзабута назва, так, Рибасово. Ну, тут теж ціни ті самі. Так, все стабільно, яблу-, яблуки гривень на п'ять подорожчали, а так, за останні дві неділі. Такі торгові палатки, вони практично на кожній зупинці. Ну, вон зубний кабінет також є тут. Стоматологія. Ну і знову ж тут палатка овочева <clears throat> з тими ж самими цінами. Ну, це площа Свободи, нічого цікавого нема. Раніше тут було кільце, та воно і зараз є як запасне. А раніше колись давно тут тролейбус номер чотири було кільце, потім його подовжили до Зарічного четвертого, до вулиці Десантної номер чотири. Ну, а зараз взагалі четвертий номер це від сорок четвертого ходить і на ЦГОК, скоротили його. Це тут як запасне таке. Якщо на Зарічному якісь поломки, то тут роблять кільце. Ну, в кіоску нічого цікавого нема, ціни як, як і всюди.
Ну, цитрові сімдесят, вісімдесят, дев'яносто різні. Сало сто п'ятдесят і вище. Нормально. сто п'ятдесят, двісті. Ну, взагалі за салом нам треба їхати на соцмісто, на критий ринок. Там воно. І вибір, вибір здоровий, воно там найдешевше по місту. Кіоск з цигарками. Цигарки зараз більше дев'яноста гривень пачка. Ну, а контрабанда то по п'ятдесят гривень, а в целофані то по сорок. Ну і на цьому поки що все. До побачення.